Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 2, і це свіжі новини боксу. Танк Девіс може нокаутувати Джейка Пола, думка Теді Атласа, цілі Фабіо Водлі після перемоги над Джозефом Паркером. ВОУ – названа організація, яка може провести бій Усик Пол. А перед переглядом відео прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. 25 жовтня в Лас-Вегасі на арені MGM Grand відбудеться один із найяскравіших і найскандальніших поєдинків року. Чемпіон WBC у першій середній вазі Себастьян Фундора вийде в ринг проти Кіта Турмана, екс-чемпіона, який з 2019 року провів лише два бої, включаючи прохідний поєдинок 2022 року. Видання The Ring наводить слова Фундори. Кіт був паундовим бійцем, але настав час нових чемпіонів. Вірю, що можу стати обличчям боксу. Вірю, що я найкращий у цій вазі. Маю намір продовжувати керувати дивізіоном і вирішувати свої завдання. Найбожевільніше у всій цій історії те, що PBC Ела Хеймана вирішила виставити бій Фундора Турман на Pay-Per-View з цінником у $75. Себастьян, втім, цьому радий. Ми пройшли цей шлях. Ми очолимо pay-per-view івент у статусі сторони А. Продовжую працювати, продовжую пахати, щоб продовжувати перемагати. Фундора запевняє, що на глядачів чекає видовищний поєдинок. За його словами, на такому рівні не буває легких боїв. У боксі можливо все. Треба нагадати, свій чемпіонський пояс Себастьян завоював у бою за вакантний титул. Наразі він проводить вже третій поспіль добровільний захист, хоча у дивізіоні є й тимчасовий чемпіон Вірджил Ортіс, і донедавна залишався обов'язковий претендент Сергій Богачук. Однак глава WBC наполягає, винен у цій ситуації точно не він. Туркі Аль аш-Шейх продовжує диктувати темп у світовому боксі. Цього разу його увага переключилася на чемпіона IBF у крузервейті Джея Опетаю. В австралійця намічено обов'язковий захист титулу 6 грудня. Суперником стане 40-річний нокаутер Хусейн Джинкара. Аль аш-Шейх не приховує скепсису щодо рівня його захисту і вже натякає, хоче побачити Опетаю в рингу знову в січні, але вже в значно більшому поєдинку. Йдеться про уніфікацію з чемпіоном WBC, ветераном дивізіону Баду Джеком. В інтерв'ю Fight Hype Опетая зазначив: вони хочуть провести цей бій у січні, ми вже близькі до домовленості. Саме так зараз виглядають наші плани. І якщо Джека буде пройдено, то на нас чекає бій із Хільберто Раміресом за звання абсолютного чемпіона світу. Після того, як ми це зробимо, Туркі сказав, що хоче звести мене з Давидом Бенавідесом. Він хоче побачити Бенавідеса у крузервейті. Я дуже хотів би з ним побитися, а вже після цього, швидше за все, почнеться мій розділ у хевівейті.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Як вже стало звичним для сучасного профібоксу, головний фрікфайт року знову дістається шоумену крузеру Джейку Полу. В листопаді він вийде в ринг проти чинного чемпіона світу у легкій вазі Джервонти Танка Девіса. Думка Теді Атласа. Якщо Джервонта потрапить йому в щелепу, про всяк випадок атлетична комісія Флориди наполягла на тому, що бій був виставковим, а це означає, що бійцям доведеться боксувати у великих тренувальних рукавичках. Оглядач боксу Теді Атлас вважає, що, незважаючи на це, у дрібного танка все ще є шанс зрубати величезного Пола. Про це експерт заявив у своєму підкасті. Жарти вбік, якщо Джервонта потрапить йому в щелепу, якщо він вдарить його так, як може вдарити, то ніжки Джейка дуже можуть пуститися в танець. І не з власної волі. Тимчасовий чемпіон WBA у надважкій вазі Фабіо Вордлі поділився планами на майбутнє. Він розповів, що має намір зробити у разі перемоги в бою проти тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера. Коли ти уявляєш собі перемогу в бою з Паркером, і я знаю, що ти не забігаєш уперед, бо ти все одно надто розумний, щоб це зробити, але коли ти виграєш цей бій, що буде далі? Чи ти думаєш, що твій наступний бій буде за титул чемпіона світу, незалежно від того, стануть пояси вакантними, чи Усик погодиться на бій? Так, на 100%. Я думаю, що саме це я й зроблю. Наступний бій буде за титул WBO, незалежно від того, збереже Усик всі пояси чи ні. Якщо ні, тоді, очевидно, мене автоматично підвищать, і я отримую бій за титул чемпіона світу. Захищатиму титул, за який перед цим не бився, але в будь-якому випадку я братиму участь у бою за титул чемпіона світу. Багато хто говорить про Ф'юрі, багато хто говорить про Джошуа, і Таума згадується у розмовах. Чи шукатимеш ти бій, який приведе тебе до титулу чемпіона світу, чи шукатимеш бій за великий гонорар? Ні, я хочу титул чемпіона світу. Я не для того працював так наполегливо, прогресував, робив правильні маневри, вибирав правильні бої у потрібний час, щоб бути поруч із титулом чемпіона світу, а потім не простягнути руку, щоб схопити його, сказав Вордлі. Нагадаю, поєдинок Фабіо проти Джозефа Паркера пройде 25 жовтня на О2 арені в Лондоні. Президент промоції PFL висловив готовність організувати поєдинок між блогером і боксером Джейком Полом і триразовим абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Про це повідомляє Bloody Elbow. Ініціативу провести бій Усик Пол під егідою Professional Fighters League озвучив генеральний директор організації Джон Мартін. Наскільки я розумію, якщо Джейк вирішить виступити в ММА, У нього є зв'язки з PFL, і ми були б чудовим місцем для цього. Подивимося, що станеться, заявив функціонер. Раніше Усик неодноразово висловлював бажання вийти в октагон саме проти Пола. І тепер ця ідея отримала публічну підтримку з боку промоуції. Треба нагадати, у своєму останньому бою Усик 19 липня переміг Даніеля Дюбуа технічним нокаутом у п'ятому раунді та підтвердив звання абсолютного чемпіона світу. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.